Здоров'я бажаю. Сьогодні щось кацапи активізувалися з самого ранку. Напевно, ночі люлей получили, то не може трошки успокоїтися. <laughs> Так, що я хотів ще поговорити. Казав, що ще запишу відео про активістів філателістичного руху. Що це за люди, як вони отримують ексклюзивну продукцію від оператора Укрпочти, які види ексклюзивної продукції вони отримували за цей період часу, дві тисячі двадцять четвертий рік. Так що зараз поговоримо трошки про це. Про отримання даної продукції, тобто ексклюзивних випусків поштового оператора двадцять четвертого року, я, напевно, знав в лютому. Я був, напевно, вдома, навіть десь там і відео робив. Ну, до числа активістів філателістичного руху також відношуся, можна сказати, і я. Тому що я теж отримував дану продукцію. Інформацію про це я знав від, від заступника президента Асоціації філателістів Паньонка Ігоря Михайловича. Він віце-президент. Він збирав списки, я так розумію, вони з Укрпоштою домовилися. І направління обласних товариств виділяли дану продукцію. Списки були складені, тобто голови управління Асоціації філателістів України подавали списки і на дані списки отримували дану продукцію. Можу розказати, хто являється активістом філателістичного руху в Рівненській області. Тому що за другі області я інформації такої не маю. Я вам розповім, хто в Рівненській області, а ви можете мені написати, чи це дійсно активісти філателістичного руху, чи це так собі. Так що так, далі буде. Ще раз вітаю. Кажу, що те відео буду записувати, напевно, тиждень. Ще що хотів додати, щоб не забути. Хочу сказати таке, що ці випуски, які нам були для заохочення активістів філателістичного руху, які приходили, мені, наприклад, завжди тільки сповіщав про це віце-президент Асоціації філателістів.
Більше, наприклад, ніхто е- з філателістів України, які отримували, наприклад, дані випуски, чи там з других обласних е- товариств філателістів, мені, наприклад, ніколи не говорили, що там Андрій, дивися, не профукайте випуск, бо десь він там уже нам прийшов і, можливо, вам буде. Тільки завдяки одній людині, яка завжди мені дзвонила і поки можна було, поки була можливість, наприклад, або там смс мені відправляла, що, наприклад, є такий випуск, це тільки один робив, тільки, тільки віце-президент Асоціації філателістів. До речі, більше ніхто. Я думаю, що, наприклад, всі філателісти України були дуже сильно зайняті, активісти. І я навіть би про це не знав би, якби мені не сповіщав віце-президент. Ще хочу сказати, які були там випуски. Дещо приходили блоки неперфоровані, дещо там ка пе де приходили. Все я не пам'ятаю, до речі, все навіть ще не бачив, але хочу сказати одне. Я пізніше зроблю відео, і ви побачите, куди саме пішли ці кошти на ці, на цю ексклюзивну продукцію, яка була виділена через Асоціацію філателістів України, куди вони пішли в мене, наприклад. Я за себе завжди говорю, ви побачите, куди я потратив, наприклад, те, що я міг там вдома раз приїжджав чи два, дещо там продав, у мене там замовлення були з-за кордону. І, наприклад, куди ці кошти направив я і для кого я це направив. Які були випуски, ще раз кажу, я не пам'ятаю. Ну а зараз ще далі будемо розповідати, як це все відбувалося. Бо записувати дуже важко. <laughs> Так що так, на відео не все так, все так добре, а насправді. Але ми переможемо. Україна понад усе. Так що дивимося далі, далі я розповім ще більш докладніше. На зв'язку поки. Бо треба заховатися. Так, записую ривками, бо щось летить, то мені кажуть, я трошки заходжу в безпечніше місце. Так що це відео може буде багато мати серій. <laughs> Так, далі. Е, рішення про кому давати голова обласного товариства приймав сам. Тобто віце-президент сказав, що голова правління обласного товариства приймає рішення, хто буде отримувати дану продукцію. А продукція тільки давалася на е, хто входив, як це воно правильно сказати, правління, правління е, обласних товариств входив. В Рівненській області в правління входить всього-навсього три чоловіка. Це я, як голова правління, мій заступник і скарбник. Першу партію ексклюзивної продукції отримувала зовсім друга людина, чим, наприклад, зараз. Чого було прийнято рішення пізніше це все змінити, тому що дана людина вже не один рік не платила членські внески в Рівненській області, що було всього-навсього там у нас сімдесят п'ять гривень. Даже, даже коли він отримав, наприклад, цю ексклюзивну продукцію, хоча йому і говорили, він це просто проігнорував. Ну і пізніше було прийнято рішення, про що я повідомив, повідомлено було також і віце-президента. Я сказав, що я даній людині вже не буду дану продукцію ніяку давати, а прийняв рішення давати це зовсім другій людині. Це Ігор. Він займався, був працівником Укрпочти. І зараз є, просто в нього дещо помінялося. Завдяки йому, чому я прийняв, наприклад, як голова таке рішення? Наприклад, завдяки йому я рахую, що в Рівненській області завжди не було проблем з філателією, з марками, з конвертами. Було завжди чітко організовано всі погашення, починаючи з дві тисячі двадцять першого року. До того я, наприклад, там так не приймав таких, ну, не був якби в курсі, що там до чого робиться. Починаючи з дві тисячі двадцять першого року, дана людина завжди організовувала, і виставку він нам допомагав робити, і також організовував погашення, коли були по Україні всі в Рівненській області, він домовлявся, він постачав продукцію, яка завжди була в день погашення на відділенні, хоча б центральному і ще десь. І мною було, було прийнято рішення пізніше також включити його в даний список, і він по цей час ще отримує. Далі друга людина, яка, на мою думку, заслуговує також щоб утримувати дану ексклюзивну продукцію, це мій заступник Юрій Антонович. До речі, привіт, Юрій Антонович. Вчора з ним переписувався. Все буде добре. <laughs> Дана людина працює лікарем, анестезіологом, якщо я правильно все сказав. Юрій Антонович мене пізніше поправить. Працює анестезіологом і проводить в одній з лікарень дуже багато операцій, пов'язаних з війною. Тобто оперує наших хлопців, захисників. Він там і днює, і ночує, і все, що тільки можна. Віддає всі свої сили для того, щоб наші хлопці вижили і з мінімальними пошкодженнями виходили в світ. Тобто так, йому велика подяка. Дана людина вже давно колекціонує, він також колекціонує Україну. Я надіюся, що коли я приїду у відпустку у дві тисячі двадцять п'ятому році, я хотів би показати навіть його колекцію. Я думаю, він дозволить. <laughs> Так що це друга людина, яка отримує ексклюзивну продукцію від Укрпошти. Так, а третя людина – це ваш, як то кажуть, покорний слуга. Як голова товариства Рівненського з дві тисячі двадцять першого року, з дві тисячі двадцять другого, дві тисячі двадцятого, з дві тисячі двадцять другого знаходжуся в Збройних силах України, колекціоную Україну, а зараз уже пішов тридцять перший місяць, як я служу в Збройних силах України. Тобто це я також отримую дану ексклюзивну продукцію. Це не Укрпошта виділяла це. Якщо ви думаєте, що, наприклад, Укрпошта в голові там з менеджерами чи з директором вирішила Андрію Володимировичу щось дати за цих два з половиною роки. Просто так. Такого ще не було. Ні до того, ні зараз. Раніше завжди мені, ну не раніше і зараз, дещо, що я отримував, і дещо, що можна було отримувати, мені завжди допомагав зарашній голова Київського товариства філателістів, також йому привіт, Укрпошта сама ніколи на мене нічого не виходила. Ні колись, ні тим більше зараз. І нічого, як то кажуть, для них Збройні Сили України це не активісти філателістичного руху. Я не знаю, чи хтось з Збройних сил України, з філателістів, який служить, отримує щось від Укрпошти. Я таке, наприклад, не чув. Наприклад, я можу сказати за себе. Мені Укрпошта нічого не давала. Ні ексклюзивного. Якщо давали щось, то це давали всім. Якщо отримували ми нерозрізані аркуші, то ми отримували по списках. Якщо там отримували ми ексклюзивну продукцію, як зараз у дві тисячі двадцять четвертому році, це ми отримували по домовленості. Тобто Асоціація філателістів подавала списки, хто це має отримувати, а Укрпошта виділяла. Хто в Укрпошті ще входить в список цих активістів філателістичного руху, я можу тільки догадуватися. Ну, я думаю, що той, хто бігає за двох, тобто ще за мене, він також активіст філателістичного руху. І ще там багато таких є. Хотілося б десь почути в соціальних мережах, там дещо там раніше піднімали. Незрозуміло, чого піднімали, і далі цю тему не розвили, або того, що, можливо, коли вже її піднімали, не отримували вони від Укрпошти нічого, або якісь по іншим причинам. Ну, тобто я розказав, хто отримує це в Рівненській області. Також хотілося б почути ваші думки на рахунок цього. Так що пишіть коментарі. Буду радий читати і при змозі завжди дам вам відповідь. Так що так. Слава З С У!